О, нарешті! Потрапив цей позорний вовк. Зараз я йому покажу. Так, де моя винтівочка? Ці капкани беремо. Так, це нам знадобиться. О, планшет та камери. Ви чуєте це, друзі? Я його впіймав. Це він їсть моїх овець. Зараз я помщуся йому. Зараз подивимося, де він там потрапив. Вовчику. Зараз я ось так тихесенько пролізу. Це, мабуть, десь там. Чуєте? Можливо, це вовчиця? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Так, обережненько. Ось тут проходимо сюди. Що? Ви бачите? Мій пес! Що він зробив з ним? Ви бачите? Ніщо! Що з ним сталося? Він розірвав його на шматки! Гей, селянину, ти бачив, хто це зробив?
КРАСТІ, пробач, пробач, не зміг зберегти його. Це монстр був величезний. Я навіть не можу нічого нормально сказати.
Так, не хвилюйся. Це вовк, а не монстр. Можливо, це оборотень якийсь, я не знаю. Зараз побачимо. Десь там скулить. Ах ти. Зараз помщуся за свого песеля. Так, йди сюди. Що? Це що, вовчиця? Ви бачите? Ах ти! Ще один вовк!
Ой, ти хто? Хто ти такий?
Це ти!
Не стріляй, тільки не стріляй!
Це ти попала!
Забери рушницю від мене! Це ти розстріляв мого вовка!
Що розстріляв? Як це можливо, його розірвали? І я знаю, що це ти потрапила у мій капкан та розірвала це бідне цуценя. А тепер...
Це не я, це мій вовк, це мій друг. Ми йшли разом по лісу, за мною погнався, якесь чудовисько погналось. Монстр дуже великий, страшний. І все.
І чому це я?
Потім я почула, як виє мій вовк, я прийшла, а він вже такий. <laughs>
І чому це я повинен повірити тобі?
А що мені вірити?
Ням-ням-ням.
Ой, ні.
Так.
Дуже знайомі звуки.
Це що ще таке було?
Це те чудовисько, про яке я тобі казала.
Так, гаразд, зараз виходь.
Я сама вовчиця. Хіба мені треба було розривати вовка?
Давай я тобі допоможу.
Подумай сам.
Давай, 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 давай я. О, все, виходь скоріш. Я чую цього монстра.
Мій вовк.
Взагалі-то. Слухай, мої співчуття, але він розірвав мого песеля на шматки також саме.
Це 100% це чудовисько.
Там його селянин бачив. Так, слухай, пішли за мною скоріш. Треба валити звідси. В мене тут камери є. Треба сховатися у моєму бункері.
А хто ти такий? Куди йти? Я не знаю, чи довіряти тобі.
Слухай, я КРАСТІ. Так.
Ти з рушницею.
І взагалі-то, якщо...
І я так розумію, що я в твою пастку потрапила.
Так у мою, але я полював.
Куди мені йти?
Сюди йди, куди ти пішла?
Що?
Заходь, тут таємне логово є.
Куди заходити?
Швидше.
Я ж не бачу нічого.
Ось туди. О!
Ай! Куди я провалилась?
Так. Так, відчиняй.
Ого!
Це моє логово. Будемо поки тут. Я зараз перевірю по камерам, подивлюсь, що там взагалі відбувається і що це за монстр та такий з'їв мого пса.
Не знаю, чи ти бачив такого монстра, але він дуже жахливий.
І взагалі. Я тобі не вірю, я бачив різних монстрів. Мене не налякаєш. В мене є рушниця, капкани та...
Угу. Навіть якщо я злякалась, а я вовчиця, я можу розірвати тебе прям тут.
Так, так. Не треба мене розірвати. Взагалі-то я тебе врятував. Зараз я перевірю по камерам.
Ну, так, так.
Стій там. Так, друзі, ось ця камера. Так, нікого нема. З цього боку також нічого не вижу, не бачу. Так, це камера у будиночку. Дивіться, мій песель. Шоста камера. О, що?
Нарешті я все зруйную. Де моя їжа? Я наймогутніший монстр. Ням-ням. Цьому песелю вже не допоможеш. Ха-ха-ха.
Вовчиця! Дивись у мою камеру! Це якийсь не може бути.
О, ні, я ж казала, це він, це він.
Друзі, це що, БУГІМЕН? Він що? Як? Хеллоуін вже завершився? Він що, попав у портал та зміг сюди потрапити?
Нарешті я все зруйную. Я один залишився. Я хочу їсти людей.
Куди він пішов? Ох, потвора яка! Так, це неможливо, друзі. А, так, оце я в шоці.
Я ж тобі казала, що він жахливий, страшний.
Слухай, я в шоці, це, мабуть. Слухай, був Хеллоуін, і я зруйнував цю кляту тикву. Я вважав, що я покінчив з ними раз і назавжди, але я бачу, що портал залишився відкритим, або якимось чином він сюди потрапив.
То це все через тебе? Через тебе мого вовка не стало.
Чого це через мене? А я що, відчиняв цей портал взагалі ні? Це ж Хеллоуін!
Я ж не знаю. Не знаю, що взагалі робити, але дякую, що ти мене врятував.
Так. Слухай, знаєш що? Давай спускайся донизу. В мене ще є таємна берлога.
Ще донизу?
Так, давай, йди туди, злазь скоріше.
Не знаю.
Слухай, будь там, а я зараз піду та розташую капкани, тому що цей бугімен може знову прийти. Я його впіймаю.
Добре, я буду чекати.
Та помщуся за свого песеля. Так, друзі, треба зробити камуфляж. Треба зібрати багато цієї травки, муравки, щоб я зміг все зробити. Так і є. Камуфляж готовий. Так, дивіться, зараз.
Де моя їжа? Я зараз когось з'їм. Ням-ням-ням.
Друзі, ви бачили цього монстра? Він вийшов звідси. Так, я тут капканчик розташую. Ось сюди. О, він зараз тут все зруйнує. О, ні, він щось кидає. Так, тут все вибухає. Так, він вже тут.
Де моя їжа? Ненавиджу бути голодним. Ням. Ням.
Ви чули це? Він мій будинок спіляє. Зараз я його спробую вбити. Зараз в мене є шанс. Один єдиний шанс. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Що? Хто це зробив? Я відчуваю когось. Хтось ховається. Де ти, вовчиця? Тобі ніхто не допоможе.
Ви бачите це? Я не рухаюсь. Я просто не... Я не рухаюсь. Так, друзі, дивіться. Він так близько біля мене.
О, селяни.
Не їж мене! О, ні!
Ось так набагато краще.
Так, друзі, я ставлю тут ще капкан та йду до вовчиці. Дивіться, який величезний. Так, сюди поставив. Так, ще ось тут треба поставити. Так, є. Погнали донизу, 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 це скидаємо. Так, треба зняти цей камуфляж. О, це так. Ей, вовчиця! Так. Ей, вилазь звідси! Я до тебе спускаюсь. Так, зачиняємо тут. Та щось воно не зачиняється. Алло, ти де є? Так, можливо, на горі. Зараз. Де вона сховалась?
Та я тут, тут. Я тут.
Так, я йду до тебе.
Внизу, внизу.
Аго. О, ти мене налякала! Де ти взагалі сховалася?
Я ось тут, за цим холодильником.
Нічого собі ти ховаєшся! Слухай, знаєш що? Я бачив його! Він був так близько біля мене, що я чуть.
Що, ти ще живий?
Він живий, я намагався в нього стрільнути.
То ти крутий, якщо вижив біля нього.
Слухай, але халепа, він з'їв селянин. Та з'їв ще когось, я не знаю, хто був на моїй фермі.
Якщо він впорався із вовком, то він впорається з людиною дуже легко.
Так, слухай, я, якщо чесно, не дуже хочу, щоб цей монстр тебе з'їв. Але я хочу помститися.
Я не хочу, щоб він тебе з'їв.
Слухай, мені потрібно відправитися до будиночка та забрати там, знаєш що?
Може, тобі чимось допомогти?
Ні, я тебе сховаю. Слухай, якщо ти виживеш, так, заходь сюди та знаходься саме тут.
Чи хованка?
Нікуди не йди, тому що ти дівчина, він тебе з'їсть або ще щось погане зробить.
Добре, якщо ти мене зможеш захистити, то дякую, я якось придумаю, як тобі подякувати.
Слухай, будь тут і все. Я сам з ним впораюся. З цим бугіменом я йому покажу. Так, друзі, вилазимо нагору. Зараз треба по камерам подивитися. Сподіваюсь, що він в мій будиночок не зайшов. Так, де мій планшет? Так, о, дивіться, він вже тут.
Де ти, власник цього будиночка? Сховався. Я тебе знайду. Зруйную тут все. О, їжа. Хтось тут смачно їв. Зараз все з'їм. Ням-ням-ням-ням.
О, ні! Що? Він хоче з'їсти все, що знаходиться на столі. Так, він щось кидає. Так, друзі, треба забрати сундук. У мене є скриня там одна. Але треба якось пролізти сюди. Так, знайти, де вона знаходиться. Десь тут. Зараз зламаємо. А я спробую забрати все, що в ній знаходиться. Ось вона. Він прямо у будиночку знаходиться. Так, забираємо. В мене є гранати, є капкани, є меч, сокира, кайло, все необхідне, що зможе допомогти мені вижити. Так, поки тут нікого не бачу. Слухайте, я можу проповзти. Дивіться. О, ні-ні-ні-ні-ні.
Як смачно пахне. Хтось тут точно є. Виходь, я тебе достану.
Що? Так, друзі, я піду до вовчиці. Так, обережненько, він же не знайшов моє логово. Так, це сюди. Вовчиця, ти там? Сиди там. Так, мабуть, не чує мене. Так, зачекайте, зараз я до неї спущусь. Агов, вовчиця!
Так, я тебе чую.
Так.
Ну що там, ти живий, вже добре.
О, так, я живий! Він зруйнував мій будинок! Слухай, знаєш що?
Що?
Нам треба валити звідси.
Так, а є варіанти куди?
Поки він... А вже ж, ми сховаємося десь у лісі. Поки будемо тікати, я розташую різні капкани, в мене є гранати.
Добре, в лісі я можу виживати.
Ми зруйнуємо його. Ти чуєш це?
Що? Це він?
Він стукає. Це, мабуть, у мої двері. Чуєш?
Це він? Ні, треба виходити звідси.
Сиди тут. Ні, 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 сиди тут. Зараз я перевірю. А так, він що, справді тут? Якщо він там, я кину гранату та спробую зруйнувати тут все. Так. Треба почути. Тихесенько. Знову стукає. Саме у ці двері. Так. Я відчиняю. О, ні, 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 ні! Вали!
Нарешті я тебе знайшов. Куди ти сховався? Виходь! Ти моя їжа.
О, ні, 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 ні! Друзі, валимо, валимо, валимо! Ей, вовчиця! Він тут! Тримайся, зараз я спробую його знищити!
Мене ще ніхто не зміг одолати.
Що там, що?
Так, друзі, де він?
Ти куди? Чому тут все зламане?
Він тут! Валити потрібно! Вилазь, вилазь, швидше, швидше, вилазь!
Так, куди це ще?
Він був тут!
Це він? Він знайшов наше логово?
Так, він був тут, а зник кудись! Погнали швидше! Так, друзі, валимо, валимо, валимо!
Я дуже боюсь.
Слухай, я буду капкани ставити! Тікаємо, тікаємо, тікаємо! Швидше! Так, головне... О, ні, метеорит!
Що?
Це було дуже близько! Блискавки! Я в шоці! Я нічого не бачу, ти бачила?
Що таке? Це він?
О, вовчиця, ти від мене не втечеш.
Він за мною йде.
Так.
Я боюсь. Ти тільки мене не покидай, будь ласка.
Я тебе не кину! Зараз! Я буду відбрасуватися гранатами! Тікаємо, тікаємо, тікаємо! Тут якийсь монстр!
О, ні.
А, так, цей бугімен, що йому потрібно? Так, кидаю туди, ще туди! Алло, потвора, виходь! Я тебе одолаю! Так.
Ай, не чіпай мене!
Нарешті я когось піймав.
Не чіпай мене!
Ха-ха-ха-ха. Так,
Так, друзі, ви чули? Відвали монстр!
Во, ти мені подобаєшся. Зачекай, я тебе з'їм зараз. Але я не хочу бігати за тобою, стій, і я зроблю все швидко.
Ей, вовчиця! Ти де? Я тебе врятую! Так, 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 так.
Він мене зловив!
Він біжить за мною, сховайся просто десь. Так, сюди, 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 друзі. О, ні, потвора якась. Так, відвали, відвали, відвали.
Від мене ще ніхто не втікав, і ти не втечеш.
Побачимо! Потвора, лови гранату! О, ні, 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 ні. Друзі, тут якийсь обрив, треба сховатися та врятувати вовчицю. Сподіваюсь, що він потрапить зараз у цей капкан, і він його затримає. Так, я його поставив. Це який жах! Як цей бугімен зміг нас знайти? Вовчицю треба врятувати. Я не хочу, щоб він її знищив, розірвав на шматки. Так, агов, ні, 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 він там.
Ненавиджу ці пастки. Ти бовдур, вона мене не стримає. Мене ніхто не зможе зупинити.
Так. Лови останню гранату! Вовчиці, я біжу за тобою! О, ні! Метеорити, друзі, валимо, валимо, валимо!